Почнемо з завершення з'їзду делегатів республіканської партії у Мілвокі, штат Вісконсин. Так, вчора, у четвер ввечері за Вашингтоном відбулася а, а, остання подія на цьому з'їзді. Це була промова кандидата в президенти від республіканської партії Дональда Трампа. І це була його перша промова після спроби замаху на нього, а також перша промова в його ролі, коли він офіційно кандидат від республіканської партії в президенти. Ця промова була досить тривалою, вона тривала більш ніж півтори години, дев'яносто одну хвилину. Почав а, цю промову Дональд Трамп із розповіді про замах на нього. За цією промовою, а також за а, всіма подіями а, під час з'їзду республіканської партії у Мілвокі слідкувала моя колега Тетяна Ворожко, яка приєднується зараз до нашого прямого ефіру з Мілвокі. Вітаю, Тетяна.
Вітаю, Олексію.
Таня, от можеш, власне, розповісти, що було найголовніше у цій промові Дональда Трампа, що найголовніше прозвучало там?
Ну, я спочатку хочу сказати, що ну, дійсно з'їзд завершився. Ми зараз знаходимося біля а, арени, там, де він відбувався, але зайшли сюди ми без перепусток, вже зняли а, периметр безпеки. Ми бачимо і за нашою спиною перед нами, як розбирають огорожі, пакуються, і бачите, пакуються журналісти. А дійсно такі, знаєте, останні моменти роботи, ну, вже після роботи цього з'їзду. А дійсно промова вчора була досить довга, на що в першу чергу ми звернули увагу. А це, я перепрошую, на відео зараз, так, значить, промова дійсно була досить довга. На перше, що ми звернули увагу, це, знаєте, така дуже детальна, така кінематографічна розповідь про те, як був на нього здійснений замах. І колишній президент Трамп кілька разів сказав, що це було, що втрутився Бог, що це було провидіння, що йому вдалося, вдалося вижити. Але головні слова, власне, пролунали на початку його промови. Він а, прийняв номінацію в якості єдиного кандидата від республіканської партії на виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте послухаємо.
Together we will launch a new era of safety, prosperity, and freedom for citizens of every race, religion, color, and creed.
Разом ми розпочнемо нову еру безпеки, процвітання та свободи для громадян будь-якої раси, релігії, кольору шкіри та віросповідання.
The discord and division in our society must be healed. We must heal it quickly. As Americans, we are bound together by a single fate and a shared destiny.
Розбрат і розкол у нашому суспільстві необхідно вилікувати. Ми повинні швидко це вилікувати. Ми, американці, пов'язані єдиною долею та спільною долею.
We rise together or we fall apart.
Ми маємо піднятися разом, інакше ми розпадемося.
I am running to be president for all of America, not half of America, because there is no victory in winning for half of America.
Я балотуюся, аби бути президентом усієї Америки, а не половини Америки, тому що немає перемоги в перемозі половини Америки.
So tonight, with faith and devotion, I proudly accept your nomination for President of the United States.
Тож сьогодні ввечері з вірою та відданістю я з гордістю приймаю вашу номінацію на пост президента Сполучених Штатів. Дуже вам дякую.
Thank you.
А власне, в своїй промові президент, колишній президент Трамп знову і знову повертався до тих тем, які він часто, про які він часто говорить під час своїх зустрічей з виборцями. Це тема інфляції, в цьому він звинувачує, а, не, за його словами, невдалу політику адміністрації Байдена. Це тема видобутку енергоресурсів. Він обіцяє це, скажімо так, розвинути під час свого президентства у разі у разі виграшу. І також це головна тема, якою він знову і знову говорив, повертаючись, це те, що це тема необхідності закрити або зупинити нелегальну міграцію через кордон Сполучених Штатів з Мексикою. А що стосується зовнішньої політики, якихось таких програмних заяв, програмних якихось нових ідей ми не почули. Головне, що про що він говорив, що саме слабкість попередньої адміністрації або слабкість кількох попередніх адміністрацій, він навіть згадав адміністрацію Буша, спровокувала Росію, спровокувала Путіна на вторгнення спочатку в Грузію, потім, а потім в Україну. Ну, а власне сам він пообіцяв, що він може завершити війни, завершити війну одним телефонним дзвінком. А давайте послухаємо.
Under President Bush, Russia invaded Georgia.
За президента Буша Росія вторглася в Грузію.
Under President Obama, Russia took Crimea.
За президента Обами Росія захопила Крим. За нинішньої адміністрації Росія прагне захопити усю Україну.
Under the current administration, Russia is after all of Ukraine. Under President Trump, Russia took nothing.
За президента Трампа Росія нічого не забрала.
Look at that attack on Israel.
Подивіться на напад на Ізраїль.
What's happening with Ukraine?
Подивіться, що відбувається з Україною.
The cities are just bombed out.
Міста просто розбомбили, як люди там можуть жити.
How can people live like that?
Там будівлі рівняють з землею.
Buildings, massive buildings are falling to the ground. It began to unravel with the disastrous withdrawal from Afghanistan, the worst humiliation in the history of our country.
Почалося це з катастрофічного виведення військ з Афганістану, найгіршого приниження в історії нашої країни.
We have never had humiliation like that.
Підбадьорена тією катастрофою, Росія вторглась в Україну.
Emboldened by that disaster, Russia invaded Ukraine.
Вони побачили цю групу людей, які виявились некомпетентними.
They saw this incompetent.
Таня, от які настрої делегатів ти почула під час з'їзду республіканської партії у Мілвокі?
Ну, ми спілкувалися з делегатами досить багато, і вчора безпосередньо перед початком виступів на арені. І, скажімо так, основне відчуття, основна емоція, яка там, скажімо, була дуже присутня, це ейфорія. І а, делегати, з якими ми спілкувалися, я перепрошую, це не делегати, це українська діаспора, а на, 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 на відео, де ще делегати, з якими ми спілкувалися, вони і сказали, що вони дуже готові поїхати і а, перенести оці настрої і зарядити цією енергію а, тих виборців, які живуть в їхніх штатах. І а, сказали, що також їм дуже подобалися це, ці промови, і вони будуть тепер натхнені працювати над, над тим, щоб а, можна було обрати, щоб, ну, щоб, щоб був обраний їхній кандидат, якого вони підтримують на виборах у листопаді.
Таня, ти була там щодня, висвітлювала події з Мілвокі щодня. І от ми знаємо, хоча декілька разів всього згадував Трамп Україну і не зосереджував увагу у своїй підсумковій промові на Україні чи зовнішній політиці взагалі, які все ж таки підсумки з'їзду, з'їзду делегатів республіканської партії у Мілвокі для України?
Ну, можу сказати, що підсумок перш, номер один, те, що не лунало якихось великих критичних заяв, якоїсь опозиції такої чітко сформульованої до проти підтримки України, а враховуючи склад деяких склад учасників, погляди, з якими ми дуже добре відомі деяких промовців, можливо, для України це вже є першим таким позитивним, позитивним наслідком. А залунали, в принципі, основна теза, яка лунала, це те, що за президента Трампа не було вторгнення, що це слабкість, некомпетентність провокувала. А найбільше цю тезу, напевно, розвинув, але так само не дуже детально, а розвинув колишній державний секретар США і директор ЦРУ адміністрації Трампа Майк Помпео. Він навіть сказав, ну він сказав, що власне за Трампа вдавалося тримати зло Путіна, стримувати його. І а, також він згадав про, про руйнування, про напад на лікарню Охматдит. А, і, знаєте, з таких от більшості все ж таки промов Росія згадувалася як таке зло, яке, ну, Трампу вдавалося стримувати, а от, за їхніми словами, адміністрації Байдена цього, цього робити не вдавалося. А, а що стосується якоїсь критики, все ж таки пролунала, можливо, всього пару заяв, можливо, ми щось не почули, але ну, я особисто почула дві критичні такі заяви. В першу чергу це від а, Такера Карлсона, який сказав, що, а, говорячи зовсім на іншу тему, а, він більше говорив про а, напад на Трампа в Батлері, але він згадав, що от адміністрація Байдена замість того, щоб боротися з наркотрафіком, дає гроші Україні. Ну, от це буквально така критична заява була. А те, що ми чули від делегатів, учасників з'їзду, нам всі казали, або від лідерів республіканської партії, що українцям там нема що переживати, ну це, це, це власне їхня думка. І також а, тут цей з'їзд був можливістю для деяких, деяких ну, українців або представників української громади а, попрацювати з делегатами, попрацювати з республіканською партією. Зокрема, ми вчора перетнулися, зустрілися з Павлом Унгуряном, а він є координатором національних молитовних сніданків. А він брав участь в молитовних сніданках тут, спілкувався, скажімо так, по релігійній лінії. Ну і ось що він нам пояснив, а, з чим, скажімо так, про що він говорив і як реагували на його слова, слова делегати і республіканська партія.
Коли ми розповідаємо про ті злочини, які робить Росія на окупованих територіях, про викрадених дітей, про зруйнованих майже сімсот храмів і релігійних споруд, коли ми говоримо про переслідування які Росія несе, і її сателіти, Іран, Північна Корея, що вони роблять проти християн у своїх країнах. Безумовно, ми відчуваємо підтримку. Безумовно, ці наративи треба посилювати. Коли ми говоримо, що Україна – це країна традиційних цінностей, віри, свободи, сім'ї, шлюбу, то ми говоримо однією мовою і нас хочуть підтримувати. Нам важливо бути в цій спільній християнській родині західної цивілізації.
Ну і також тут працює невелика група з трьох людей громадської організації «Разом». А ви щойно показали їх на відео. А вони носять такі великі значки, які написані «Запитай мене про Україну», і кажуть, що а, їх переважно питають, чому Україна є в національних інтересах Сполучених Штатах і чому витрачається так багато грошей. Вони мають дуже такі прописані, зрозумілі тези, які вони пояснюють, спілкуючись з людьми. Ну і вчора а ми з ними, з ними спілкувалися вже після з'їзду. Їхні такі основні відчуття були а, досить позитивні. Власне, з того, що я сказала на початку, що якихось великого негативу або а, не пролунало. Все ж таки, це Росія була, все ж таки основний настрій, що це Росія нападник, Росія зло, яке треба стримувати, а Україна – це жертва. Ну і кажуть, що вони зібрали дуже багато візитивок, а дуже багато з ким вдалося поговорити і будуть далі працювати, а, щоб поширювати, зміцнювати підтримку України в лавах республіканської партії. Ну і після чого поїдуть на демократичний з'їзд, так само працювати в двопартійній манері, щоб обидві партії підтримували Україну.
Таню, дякую тобі дуже за те, що ти підсумувала всі події з'їзду республіканської партії у Мілвокі. З усіма подробицями з Мілвокі була моя колега Тетяна Ворожко.